Миру Божого вам! Наш Всесвіт може існувати в такому вигляді тільки тоді, коли є спостерігач. Це антропний принцип науки. Там, де немає людини, немає життя. Тобто наука підтверджує е, слова Біблії про те, що Господь створив рай на землі. На жодній планеті немає життя, тільки на нашій. Під час війни в нас на Україні ми бачимо, що після вибуху може бути тільки розруха, нічого доброго не буває. І теорія еволюціоністів про те, що життя могло зародитися після вибуху, терпить крах. Господь створив ідеальні умови для життя на землі. Людина не може жити без сонця, без світла, без тепла. І у вогні людина не може жити. Коли людина вмішується, то стається тільки гірше. Слухайте чисте Євангеліє на каналі Салтаненко. З миром Божим!